Привіт, малюк! Сьогодні ми подорожуємо з тобою до країни математики. До нас в гості прийшов ведмедик і приніс нам таку гарненьку картинку. Давай ми її з тобою роздивимося. Кого ми бачимо на цій картинці? Так, дівчинку. А що робить дівчинка? Так, дівчинка спить. Давай ми з тобою поглянемо у віконце. Що ми там бачимо? Ми бачимо луну, зорі. А скажи мені, будь ласка, за вікном ясно чи темно? Так, темно, молодець. Так яка це частина доби, як ти гадаєш? Так, це ніч. Скажи, будь ласка, ніч. Добре. А ще до нас в гості завітав їжачок. І він приніс свою картинку. Давай ми її з тобою роздивимося. Що ми бачимо? Ми бачимо дітей, які граються на майданчику. Ми бачимо небо. Скажи, будь ласка, яке небо? Темне чи ясне? Звісно, ясне. І сонечко нам усміхається. Так яка це частина доби, як ти гадаєш? Правильно, це день. Днем діти що роблять? Граються, співають, танцюють, малюють. День. Повтори, будь ласка, день. Ніч. Ніч. Молодець. У ведмедика був будиночок. Ведмедик сам великий, і будиночок у нього, у нього який? Великий. Молодець, великий. А у їжачка був свій будиночок. Подивись уважно, який їжачок? Правильно, маленький. І будиночок у нього теж маленький. Одного разу друзі вирішили побудувати доріжки до своїх хатинок. Но вони не знали, яку доріжку їм вибрати. А ми з тобою їм допоможемо. Подивись уважно, у нас є отака доріжка синього кольору і отака доріжка жовтого кольору. Як нам визначити, яка доріжка довга, а яка коротка? Правильно, ми приклада-, прикладаємо одну доріжку на другу і бачимо, жовта доріжка яка? Коротка. Дамо ми її кому? Правильно, їжачкові. А синя доріжка у нас яка? Довга. Скажи, будь ласка, довга, молодець. І ми дамо цю доріжку кому? Ведмедику, правильно.
Ведмедик і їжачок тобі дуже-дуже дякують за допомогу. Давай ще раз повторимо частини доби. Ніч, ніч, молодець, день, день, великий, маленький, довга доріжка, коротка. Молодець, ти справився з завданням. До наступної зустрічі! До побачення!